Всім добрий день, всіх рада вітати на своєму каналі Психологія і астропсихологія. І сьогоднішній ефір я б хотіла приділити тому, щоб розповісти, що ж таке астропсихологія і чим воно відрізняється, і взагалі чому воно нам важливо. Багато є питань, що ж воно таке і з чим його їдять, як то кажуть. Тому давайте сьогодні розбирати. По-перше, психології я, знаєте, як то кажуть, з дитинства, але офіційно маю диплом з 2019 року. Під час війни дуже багато навчалась, просто єдине, що мене спасало, це якраз психологія. Але психологія не давала мені більш чітких відповідей на такі питання, як переїжджати або не переїжджати, залишатися в країні, чому ми виїхали, для чого, якесь підґрунтя свого майбутнього і якогось розуміння, що відбувається. Тому саме ведична астрологія допомогла зрозуміти, куди рухатися і чому так сталося. І саме завдяки розумінню світобудови, що все виходить не просто так, все для чогось, хтось гарними подіями переїжджає, а когось заштовхує. І чи можна це побачити в натальних картах? І, як виявилось, да. Є безліч прикладів вже моїх особистих, на яких можна подивитися, що комусь колись переїжджати, комусь колись нікуди не переїжджати. Тому давайте будемо відповідати на питання, які в мене сьогодні вирішили. Що ж таке астропсихологія? Це астрологія плюс психологія. Розповідаю. Наприклад, ви можете прийти до мене як до психолога з запитом, наприклад, стосунків. І завдяки астрології і нумерології, які я володію, я вже, дивлячись на вашу карту, можу трішки глибше подивитися і дізнатися, в яку точку бити, в чому можуть бути причини. І, наприклад, в астрологічній вашій карті можна одразу побачити не дуже стосунки з батьком. Тому історія в терапії може викликатися довгими історіями, типу, а що, а як, а коли, то коли ти відкриваєш карту людини, ти одразу можеш побачити такі точки, з яких варто починати. Так ми розуміємо, з тата, з мами, з цих стосунків. Але в астрології, коли ти бачиш цю карту, ти розумієш, Що ось це питання буде актуальне. Окрім того, є поняття періодів, в які людини частіше за все звертаються. Тобто в неї йде трансформаційний період, і вона звертається до роботи. І там буває два варіанти. Коли людина йде і шукає вихід і знаходить, або навпаки губиться. Тож завдяки астрології мені як психологу краще працювати. Окрім того, дуже багато на просторах інтернету зараз є таких історій, коли психологи замість того, щоб клеїти, розривають якісь стосунки з батьками або з дітьми, або з оточенням. З точки зору психології і кармічного менеджменту, і моєї цінності, то те, що в нас люди – це наші дзеркала. І ті, хто ми зустрічаємо по життю, варто звернутися, що ж воно так. Якщо дивитися з точки зору кармічного менеджменту, да, карми і причинних наслідків, то виходить, що ми утворили все, що маємо, власноруч. Тож відповідальність за наше життя і те, що ми маємо, нести нам. Як дякувати, так і щось змінювати. Тому консультація зі мною – це не лише про давайте розкопаємо, що було, а причини, наслідки, прийняття того факту, що ми це вже маємо, бо я ще коуч, то я розумію, що треба робити, що ми з цим будемо робити далі. Бо в терапії можна бути дуже багато, і якщо людина не починає діяти, так і залишатися і не знайти виходу. Тому це поєднання астрологічних знань, розумінь карт, розуміння, що яка планета несе, який зараз іде період. Ну, до прикладу, останній рік я розуміла, що він буде важкий. Я аналізувала там 2018, 2020 роки, поєднувала, які ще були важкі роки в моєму житті, чи можна цьому вірити. Виходить, що іноді у людини така, знаєте, чорна полоса, ми думаємо, що трапилось. І в ведичній астрології можна подивитися, яка це полоса йде по життю і що з цим варто робити. Тож саме консультація з точки зору ведичної, коли це не просто про щось, це окремо про тебе, який період, деякі планети зараз штовхають до дій, а які нам заважають, і чому так відбувається, це допомагає прийняти життя таким, яке воно є, і зрозуміти, що ми можемо будувати найкраще, але якщо ми погоджуємося з тим, що ми маємо, і чітко розуміємо план, що ми можемо зробити далі. Тому кармічний менеджмент, знання законів карми, що мені потрібно зробити і щоб мати, да, коли ти з точки зору нумерології, і як моя колега знає цифрової психології, виходить, тобі легше зрозуміти людину, коли ти знаєш, вона така є, прийняти її і зрозуміти, не перероблювати. Тож, Виходить, що можна прийти на одну загальну астрологічну консультацію, зробити свою натальну карту, зрозуміти себе, свої сильні, слабкі сторони, отримати рекомендації, що робити, а можна після цього зрозуміти, що мені потрібно копати глибше. І тут вже буде робота як з психологом, і ми тоді вже поглиблюємось. Да? Стосунки з мамою, якщо, давайте так, тобто тут сесія, розбираємо, чому. І дуже важливо це поступове прийняття того, що є речі, які ми не можемо змінити, але ми можемо змінити фокус уваги на ту чи іншу справу. Так, тут питанька в мене є. Працюють, так, кармічні уроки через призму психології. Давайте так подивимося. У нас є у всіх якісь задачі. У кожного з нас є якісь призначення. І виходить, що спочатку життя ми всі хочемо з точки зору психології закрити базові потреби. Житло, робота, якийсь статус, якийсь. А іноді потім наступає етап, коли це зачинено, і типу, а що я можу зробити для світу ще? Хтось відкриває благодійний фонд, хтось не відчуває інтуїцію, йому потрібно все більше і більше відповідей, для чого і що я тут. І от так, нумерологія, психологія, астрологія може допомогти людині зрозуміти, куди їй рухатись. Наприклад, ця історія, коли людина все життя займалась до 40 років або 35 якоюсь одною справою, а в 40 вона виявила, що щось не так. І виходить, що в неї є здібності, є розуміння, що вона дійсно може допомагати людям. Чим? Словом, ділом. І коли ти людину трішки направляєш, вона починає знаходити, і Всесвіт їй допомагає людей, якісь курси, якісь знання, і вона якби знаходить нове коло оточення, де вона може себе реалізувати. Тобто така сесія, яка може вас наштовхнути на майбутнє, да, що з цим робити. Так само можна подивитись період, який зараз напрацьовується. Ну, наприклад, там, перші там, 15 років своєї там, юності, там десь з шкільний десь вік, в мене йшов період, коли я, знаєте, ногою відкривала двері. Тобто я напрацьовувала можливість бути лідером. І якщо подивитись, наскільки я змінилась за ці 40 років, да, тобто був період, коли я була дуже активна. Лідер в класі, лідер в інституті, я повинна була доказати всім, я йшла, тобто я відпрацьовувала свою кармічну задачу бути первооткривателем, прохідцем, новатором. Потім в мене наступили інші періоди, і за цими періодами вже я навчалась, розвивалась, знаходила свій шлях, я почала викладати і цьому присвятила більшість свого життя, а потім наступав третій період, коли зараз я займаюся більше, окрім основних справ, займаюся ще астрологією, психологією, де я відчуваю можливість допомагати людям. І тут приходить така історія, що ти розумієш, що не лише однією роботою людина може надихатися, а інше, тож бути корисним, допомагати людям дуже цінно і безцінно. Дякую за ваші питання. Залишайте ваші питання під відео, що зрозуміло, що не зрозуміло, буду потроху пояснювати. Дякую Ютубчику за можливість виходити в ефіри і ділитися інформацією. Згодом, я думаю, що ми будемо поринати в різні сфери, буду викладати по можливості цікаві факти і можливості. Пишіть ваші дати народження, і ми будемо з точки зору нумерології щось роздивлятися, або з точки зору астрології. Для астрології нам обов'язково буде потрібна дата, час і місце народження. Приблизно може бути приблизним, але тоді до фактів і прогнозів це не буде нам досить підходити. Але якщо ми будемо говорити про який зараз період, да, чому так, а не інакше, то достатньо хоч би приблизного періоду, коли ви народилися. Дякую, Ірочка, рада вас бачити. Тож підписуйтесь, залишайте, пишіть ваші дати, пишіть ваші питання, будемо потроху виходити в ефіри і розбиратися, як нам може допомогти астропсихологія і чим це все може бути для вас корисним, як відкриваються наші нові можливості, коли ми знаємо про себе не лише факти і не лише як ми себе бачимо, а як насправді, що насправді закарбовано і які можливості в нас є. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки і не пропустіть нашого наступного ефіру.